Зерновий коридор наймовірніше зупиниться вже у липні. Про це говорять як фахівці галузі, так і в уряді, зокрема в Міністерстві закордонних справ, зокрема Міністерстві аграрної політики. Наводять аргументи. По-перше, президент Туреччини виграв вибори, тепер насильно йому треба якісь певні перемови вести і домовлятися про нові домовленості з Росією. Даруйте за таке формулювання. Також є певні процеси в самій Росії, якісь самі аміакопроводи вони з Туреччиною там будують і все інше. Тобто їм уже Чорне море, доставка українського зерна не так уже буде і треба. Про це далі поговоримо. Олександр Гапон, голова Української аграрної асамблеї, з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава. Скажіть, будь ласка, що маємо останніми днями? Наскільки я розумію, Росія перечить тому, аби українське зерно пливло з України, і об'єми цього вивезення зерна, вони скорочуються, чи не так?
Так, це так. Зерновий коридор майже заблокований на сьогоднішній момент, він майже не працює, і то, що ми очікували, воно так і здійснилося. Ми вже декілька разів попереджували про те, що це відбудеться, як тільки почнуться активні військові дії, наші війська почнуть активний контрнаступ, і цим буде користуватися Росія як якимось важелем для того, щоб не віддавати завойовані території. Є декілька вимог Російської Федерації до зернового коридору, щоб він працював надалі. Це Россільхозбанк і декілька банків, які мають поновити SWIFT за їхньою вимогою. І найголовніша, одна з найголовніших їхніх вимог – це аміакопровод, який має чомусь працювати через Одесу. Це неприпустимі ніякі... І ще декілька, ну, біля ще п'яти вимог, які є основними для них, які вони хочуть поновити. Ми вже декілька разів говорили, що взагалі треба вести перемовини тільки з Турецькою Республікою і з ООН для того, щоб цей коридор працював. Турецька Республіка, ви правильно сказали, що пройшли вибори, що є вже деякі напрацювання в Туреччині з Російською Федерацією, які вони можуть вести напряму з Росією і забезпечувати свій фінансовий, там, якось своє фінансове благополуччя, в тому числі і будівництво атомної електростанції, яка є в них. Але для Туреччини дуже важливо українське зерно, бо на сьогоднішній момент це є заробіток для їхніх підприємців, взагалі для бюджету. І тому воно може бути експортовано під охороною турецьких кораблів, а це кораблі НАТО в тому числі, через цю протоку. Тому треба вести перемовини без Росії. Нічого вони зробити не зможуть. І ми на цьому наголошуємо.
Напряму між Києвом і між Анкарою.
Напряму.
Так, між Анкарою і ООН, і Україною. І Україна не підписувала жодних документів з Російською Федерацією. Рашисти підписували свої угоди з ООН і з Туреччиною окремо, ми підписували з ООН і Туреччиною окремо. Тому нам взагалі має бути по цимбалах, що вони хочуть, як вони хочуть там свої аміакопроводи запустити. Нам важливо, щоб ми були на наші... Зараз в нас почалося вже збирання збіжжя на Одещині, на Миколаївщині. Тому нам дуже важливо, щоб цей коридор працював. Бо це дуже великі ризики для наших аграріїв.
Повернемось, даруйте, повернемось до цього. У мене є окреме питання по цій історії. Я хотів уточнити по цьому аміакопроводі. Ви сказали, вони хочуть, щоб він запрацював через Одесу, тобто вони... Я намагаюсь логіку цю уловити.
Так, через Одеський припортовий. Є аміакопровод, який був побудований ще за радянських часів. Він працював через Одеський припортовий завод, тобто через порт Одеса. І він забезпечував продаж російського аміаку, ну, аміачних, з аміаку робляться це насамперед добрива для сільського господарства. Він забезпечував продаж цього аміаку в країни Європи та взагалі світу. Ну, як ви розумієте, коли почалася війна, то цей аміакопровод перестав працювати. І тому на сьогоднішній момент для них це дуже вдарило по їхній кишені. Тому вони просять, щоб він знову запрацював, вони ставлять це в одній з головних умов. Але це неможливо, і це просто, ну, якесь божевілля, якщо він взагалі запрацює.
Оце ми якраз цього показуємо, правильно? Через Україну йде ця труба.
Та.
Це якась шизофренія реально у москалів.
Так і є. Горлівка, чому ви показуєте, там теж ми в наш азот, який там, азотний завод, який працював в Горлівці, на сьогоднішній момент він не працює, але він був вклинений в цю систему і він працював разом з російськими добривами.
Угу, там якраз показано, це «Економічна правда», до речі, зробила цю мапу, що з Горлівки ця гілка, вона з 2014 року зупинена.
Так.
Скільки ми збіжжя встигли вивезти торішнього? Скільки залишається ще? Що по об'ємах маємо і чи встигли ми продати все, що хотіли?
На сьогоднішній момент має йти річ про те, що в нас майже за півтора року, після початку війни, це півтора року врожаю було зібрано в Україні. На сьогоднішній момент вивезено більше 45 мільйонів тонн. Це якщо ми беремо за 2 роки. Нас не вивезено зерна, того, яке мало бути продано, ще близько 20 мільйонів тонн.
На сьогоднішній момент Україна споживає і буде споживати в наступному році. Це по самим оптимістичним нашим прогнозам, бо ви розумієте, що людей багатько виїхало з України на сьогоднішній момент, і ще не дозволяє ситуація повертатися всім назад. Близько 17 мільйонів тонн ми маємо використати на власні потреби. Маємо зібрати близько 50 мільйонів тонн знову. Тому із залишка минулого року, тому ми маємо за цей рік вивести більше 40 мільйонів тонн. А то може бути, завдячуючи Богу і нашій родючій землі, і Збройним силам, і близько 50 мільйонів. Тому проблема ця дуже актуальна. І якщо розраховувати на рашистів, ви розумієте, що папірці, які вони підписують кожен день, вони не варті навіть того папірця, як говорив колись Отто Бісмарк.
Ну і новий урожай, ви кажете, вже є, жнива почалися, правильно?
Жнива почалися, і на Одещині показують дуже непогані результати. Наші фермери показують дуже непогані результати, навіть незважаючи на те, що озимі сіялися по суші, але травень місяць цього року він дав можливість, ну, опади, які були в травні місяці, вони дали можливість зібрати дуже, збирати вже починаючи з минулого тижня, збирають на Одещині, на Миколаївщині, збирати дуже непогані врожаї.
Це такий унікальний момент, що навіть під час війни наші аграрії уміють робити свою роботу вдало і ще й такі показники добрі мати. Цього року які прогнози?
На цей рік прогнози будуть, як я вже і казав, більше 50 мільйонів тонн. Є оптимістичні прогнози, яке дає Міністерство сільського господарства, що це може бути близько 60 мільйонів. Ми дуже хочемо, щоб це було навіть більше 60 мільйонів, але ми зможемо про це поговорити, коли будуть зібрані хоча б в трьох-чотирьох областях перші врожаї і що воно покаже. Головне – це Кіровоградщина, Полтавщина, Черкащина. Коли почнуться збір врожаю там, ми побачимо вже більш оптимістично. Офіційні прогнози більше 60 мільйонів прогнозує Міністерство сільського господарства. Але побачимо за декілька тижнів і зможемо дати більш точний прогноз, можемо вийти в ефір і проговорити про це.
Угу. А так, щоб ми порівняли, до повномасштабного вторгнення, які показники ми мали? Ну, там,
73 мільйони тонн.
Угу. Трошки впало.
Так.
Це через
Ну, одне з найголовніших рашистських завдань, окрім нашого, як вони там казали, звільнити від нацистів, від зброї, від всього цього. Головна їхня мета – це вийти на перші показники по олії, по соняшниковій, тобто витіснити нас по зернових, по кукурудзі і так далі. Витіснити нас з світового ринку. Чим вони і займаються, але не дуже успішно. Завдячуючи уряду і завдячуючи міжнародним партнерам, все рівно ніхто навіть не розраховував на цей зерновий коридор. І спочатку говорили, що це безглуздя, але воно працює і має працювати, і має працювати без рашистів.
Бо якщо ми не зможемо, якщо наші фермери не зможуть зараз продавати збіжжя по світових цінах, так як це було до повномасштабного вторгнення, то вони не зможуть сіятися. То, що ми говорили ще по осени, дякуючи програмі уряду 759, то 579, то є хоч якась можливість отримувати кредитування, коли в тебе збіжжя лежить на складах, а ти не можеш його реалізувати на елеваторах і на будь-яких підприємствах нашої країни.
План Б. В уряді кажуть, що його розробляють. В чому він може полягати? Наземні порти – це хіба можливо якось залізницею?
Ні, повноцінно вже намагалися використати за ці півтора року і порти Клайпеди, і будь-які порти, які знаходяться в Європі, повноцінно цього зробити неможливо. Ніхто до цього не був готовий. Немає, найголовніше, є логістична проблема з Європою, що стосується вузької, широкої колії. Не може Україна без перевалки на місцях перетину кордону, не може експортувати напряму. Це дуже затримує потоки. Це перше. Друге, ви знаєте, як виступають зараз фермери 5 країн Європи проти того, щоб українське зерно взагалі якось рухалось через їхню територію, бо дуже його багато затримується там і реалізовується на місцях, що дає збитки фермерським господарствам Європейського Союзу. Тому зерновий коридор, його можна заміщати в якихось невеликих моментах, але повністю замістити його на зараз буде неможливо. Навіть побудова в Рені і в деяких портах Дунаю зараз закінчується побудова одного великого елеватора перевалочного, але воно не дасть тої сили, яка в нас є і яка будувалась роками, десятиріччями на території Причорномор'я.
Ну, зерно – це завжди було дуже така велика сума до українського бюджету з того, що ми продавали за кордон. І ось зараз навіть Нацбанк говорить про те, що якщо зерновий коридор не буде працювати, то це на гривню буде тиснути. Тобто гривня дешевшатиме, курс змінюватиметься. Тобто тут ще й це питання навіть в валюті, яка заходить сюди, в Україну, в сумах, так?
Обов'язково. І це почалося не тільки під час війни, навіть до війни аграрний сектор почав давати більше, ніж металургія давала. Хоча металургія була завжди, це якби локомотивом нашої економіки. А ще до війни за пару років в нас вже були показники, по яким ми почали перевищувати інші галузі нашого господарства загального. Тому це не просто буде тиснути, а це буде тиснути з багатьох боків. Перше, сам захід валової виручки валютної в Україну. А по-друге, це існування підприємців, яких треба буде якось заохочувати, щоб вони продовжували, не зважаючи ні на що, виконувати свою роботу. Їх треба буде кредитувати ще більше, їм треба буде давати більшу допомогу, і це теж буде тиснути на економіку України. Тому цей зерновий коридор має працювати. Не треба зважати на рашистів, ми говоримо. Вони вже дуже багато разів нас лякали тим, що от ми завтра вийдемо з зернової угоди. Ніхто звідти не вийде. Треба тільки більше працювати з Туреччиною, домовлятися з Туреччиною, бо зараз до закінчення війни, до нашої повної перемоги іншого немає. Тобто ми можемо зараз тільки надіятися на швидке завершення війни, але ми маємо надіятися працювати все рівно кожен день. І фермерам потрібні гроші кожен день. Ми працюємо, ми отримуємо прибуток один раз на рік, а вкладаємо в сільське господарство цілий рік. Цілий рік, і ці гроші потрібні як обігові для фермерів кожен день.
Дуже вам дякую. Говорили ми про зерновий коридор, що робити далі. Олександр Гапон, голова Української аграрної асамблеї, з нами був на зв'язку.